Це про примітивну людину, яка духовно збідніла, яка мислить на приземленому рівні. Із цих приземлених точок зору вона тепер буде керувати, бо їй надано право керувати. Чи багато накерує така людина, ми знаємо вже історичні факти і нинішню ситуацію. І завжди маємо пам'ятати про те, що наша байдужість у тому, коли хтось так пнеться до влади, а ми голосуємо і ставимо галочку, а може він виправиться, потім спричинює ту ситуацію, що ми самі ж потерпаємо від отого, що доклали щонайменших, але зусиль для того, щоб та людина досягнула влади. У ситуації концтабору тут не обирав ніхто, тут призначали фашисти. Але вони чітко знали, вивчаючи психологію, гарно володіючи психологічними засадами, чітко знали, кого можна призначити, граючи на цих амбіціях і комплексах людини. Тому я завжди кажу, не дай Боже, отаких людей з комплексами невідпрацьованими допускати до ролі вчителя, який потім буде знущатися над учнями, психолога, який буде відпрацьовувати на клієнтах свої проблеми, не долаючи ще їх. Має бути спеціальна підготовка. І про це червоними ниточками прописано в книзі і Віктора Франкла, що ті, хто іде керувати людьми, навчати людей, допомагати людям, вони мають бути психічно зрілі, відпрацювавши до цього, або принаймні на початкових етапах цього, свою психічну проблему найключовішу, пов'язану з комплексами, фобіями, маніями. На жаль, я цього не знаю в жодній країні і маємо потім проблеми, особливо в Україні із цього приводу. Бо маємо теж розуміти, що це відпрацювання, воно дозволяє людині усвідомити, чи професійно придатна вона. Ну, от, наприклад, я знаю таку специфіку професійного відбору на навчання у закладах, де готують керівників рятувальних підрозділів. Це, наприклад, Академії пожежної безпеки чи Академії цивільного захисту. У них потрійний психологічний відбір. Спершу, коли абітурієнти намагаються вступити до університету чи до інституту і розкладають спеціальну психологічну характеристику психологи для того, щоби розуміти, Чи немає психічних серйозних проблем і комплексів в абітурієнта. Потім, на другому етапі, коли десь там після першого курсу, після другого курсу проходять практику пасивно і бачать результати, які можуть кинути в стресову ситуацію молодих майбутніх спеціалістів. І якщо вони психічно до цього не готові і не відпрацюють за спеціальною програмою свої проблеми, то вони не зможуть далі надавати допомогу. І врешті третя офіційна практика, де наживо доводиться, вибачте, забирати трупи і пакувати їх у пакунки із місць надзвичайних ситуацій. Оце зараз під час воєнних дій це саме. Але чому в нас не готують таку підготовку не здійснюють для учителів, для майбутніх психологів? А це надважливо в усіх державах це робити. Про це, певно, і поговоримо наступного разу. І концепція у нас підготована. А Віктор Франкл не пише про це прямо, але між рядками саме про це можна прочитати, як і про все інше у нього. І хочете не стресувати – не стресуйте. Прислухайтесь до цікавих ідей відомих людей. І будете в антистресі.